Область була ними охоплена. І, звичайно, безприкладний його карпатський рейд. Тут я мушу зазначити, що за 26 неповних місяців ковпаківці з боями пройшли близько 10 тисяч кілометрів, розгромили 30 ворожих гарнізонів, декілька разів форсували річку Прип'ять, форсували такі великі ріки, як Дніпро і Десна. Вони дуже допомагали Червоній армії в тому, що пускали під укіс ешелони, ці 62 железнодорожні ешелони було пущено під укіс, 256 железнобетонних мостів було підірвано. І це, можна сказати так, неповний, далеко не повний перелік того, що вони в бойових своїх походах здійснювали. Ну і я хотіла б ще сказати і про те, який же був Ковпак, особисто, його особистість, що він був генієм військового маневру.
Угу. Ну, мабуть, це і є запорука того успіху його загонів, тому що справді і за його голову там обіцяли величезні гроші, а все ж таки не змогли його спіймати, так?
Так, тому що він був неуловимий, це ще частинка того, що Ковпак людина дуже така особистість, і він міг завжди домовитися за підтримку і місцевого населення, і в тому, що вже від 42-го року йде підтримка і прямі вказівки із Москви про бойові походи Ковпака. То якщо вернутися до постаті Ковпака, вона була виняткова, неординарна. Сьогодні з цим погоджуються і ті люди, які ревізують події тих часів, і інші. До моторошного безстрашний. При обстрілі він ходив по траншеях на повний ріст, і кулі його не брали. От такий був Ковпак. Сьогодні його порівнюють із великими партизанськими лідерами ХХ століття, такими як Нестор Махно, Че Гевара, Роман Шуфрич, Йосиф Броз Тіто. І це не випадково, тому що він дійсно був генієм масштабу, він міг з'явитися ні звідки, відкрити на противника вогонь і створити враження присутності його бійців у декількох місцях, дуже роз'єднаних і далеких між собою. І в той же час вимогливий був надзвичайно до себе і до бійців, і в той же час був надзвичайно тонка, виважена і мудра людина. Ковпак Дід, як я називали його з повагою дід, любив поговірки українські, і одна з його улюблених поговірок – це така: перш ніж увійти до Божого храму, подумай, як будеш із нього виходити.
Дід, так.
Тобто він був обачний, але в той же час він був і відчайдух. На своє день народження, 25 травня 42-го року, він захотів узяти Путиль, уже окупований німецькими загарбниками. Він захопив комендатуру, захопив поліцію, жандармерію і погостював, захопив місто Путиль, погостював декілька днів і пішов. Ну і ще за Ковпака я б хотіла сказати головне, саме головне, те, що він дійсно був вірний син своєї землі і великий патріот своєї батьківщини. Так що він на сьогодні для нас усіх є приклад, є зразок мужності, високого патріотизму, вірного служіння своїй батьківщині.
У Котельві, мабуть, кожна дитина знає багато про Ковпака, його шанують, його особистість підносять. Я думаю, і великою популярністю користується саме Народний музей. Давайте ми трошки, ви розкажете нам про Народний музей, про його діяльність, про напрямки діяльності, як поповнюються ваші колекції, можливо, і зараз щось нове можна знайти і у людей, якісь спогади, так?
Так. Народний музей Ковпака створений 3,5 роки назад. Це подарунок нашої Котелевської громади, нашому славетному земляку до 120-ї річниці від дня його народження. Розміщений він в одноіменній школі, яка носить 65-го року, найбільша школа, гімназія, носить ім'я Ковпака. Розміщених у трьох виставкових залах на загальною площею 124 квадратних метра. Тематично і структурно поділений на два великих підрозділи. Перший – Котельва, батьківщина Ковпака. Дуже виділяється у цьому розділі підрозділ, який розповідає історію Котелевщини і розповідає про двох героїв України. Єдиний район Котелевський, ми такий маємо, двох героїв України – Олександра Григоровича Коросташова і Тетяну Михайлівну Корос. Тут же ж історія створення шкільного музею, кімнати бойової слави, початок зі школи, гімназії, портрет нашого воістину також легендарної людини на Котельві, це святе ім'я Юрій Михайлович Арцеблюк, який в 71-му році приїхав до школи. Молодий, завзятий, націлив педагогічний колектив, націлив учнів школи і повів тими стежинами, якими свого часу вів Сидір Артемович Ковпак. І, крім того, святкові ювілеї, Живий музей, Ковпаківський лісопарк, пам'ятка садово-паркового мистецтва державного значення. Ну і, звичайно ж, основний розділ Ковпак видатний державний, політичний, громадський і військовий діяч. Його біографічні дані, його бойові соратники, велика сторіночка, така від Путивля до Карпат лише бойова. Крім того, у виставковій залі, великій оглядовій залі у нас розміщена особиста бібліотека, 300 книг маємо великої бібліотеки Ковпака. Знаєте, у нас був інститут післядипломної освіти вчителів, і таке прохання було, чи їде щось на зразок почерка Ковпака. Так, щоб ми побачили, порівняли, чи залишився ж Ковпак на рівні трьох класів церковно-приходської.
Поміточки якісь, так?
Дійсно, Ковпак весь час дбав, піднімав свій рівень інтелектуальний, тому в нас навіть книги із Великої радянської енциклопедії, 38 книг. Ну і в великій залі, звичайно, я не можу не назвати сувенірний відділ, ювілейні альбоми, 11 портретів партизан ковпаківців, яким присвоєно звання Героя Радянського Союзу, зброя часів Великої Вітчизняної війни, військова і трофейна. Ну і крім того, звичайно, дуже роботи дуже видатних людей, художні полотна такої людини, яка не претендувала на високі звання, Василь Прокопович Войтенко, але ми і сьогодні йому низько кланяємось, тому що 5 картин він присвятив, прийнявся цією тематикою, 5 картин він присвятив Ковпакіаді. Дуже гарна картина, подарунок від заслуженого художника України Павла Івановича Волика, який проживає, його знає Полтавщина, проживає в Полтавщині, але він наш земляк, то вже коли музей був створений, він нам подарував цю свою роботу.
Угу.
Ну і не можу я не згадати дуже талановиту людину, на жаль, ми його не маємо, втратили цю людину, Микола Дем'янович Переясівець, заслужений майстер народного мистецтва України, єдиний майстер у техніка виконання маркетрі. Його політичні лідери, портретна галерея, не має аналогів у світі. І він у нашому музеї зберігається одна з перших робіт Миколи Дем'яновича.
Ось сьогодні ви з собою принесли портрет Сидора Ковпака. Чия це робота?
Так, сьогодні в студії портрет Сидора Артемовича Ковпака. Дуже тонко, дуже вималювано пано, оформлення, рамочка дружиною племінника Ковпака, нині також її вже немає, Рада Степанівна Штанько, яка до 120-ї річниці Ковпака зробила декілька подарунків. Вона в нас, її в Котельві знають усі, можливо, у світі мистецтва вона й не така знаменитість, а в Котельві її знають усі, бо це свого роду майстриня неперевершена. Вона дуже, я попутно хочу сказати, що дуже теплі родинні зв'язки Ковпака було саме з цією родиною, та й взагалі з усією родиною, як було уже сказано, Ковпак мав багатодітну родину, у сім'ї було 11 дітей, власних дітей Ковпак не мав, але ж дуже часто приїжджав у Котельву, відвідував своїх родичів, допомагав чим і мені довелося перед тим, як створювався музей, зустрітися з Радою Степанівною, то найтепліші, найкращі спогади вона сказала в адресу Сидора Артемовича Ковпака.
Угу. От ви згадували про Ковпаківський лісопарк. Наскільки багато відвідувачів зараз у вас в музеї, і от наскільки багато таких екскурсій відбувається в лісопарку? Велика зацікавленість цією особистістю?
Дуже велика. Ви знаєте, так, Аня, ми навіть і не сподівалися, що наш успіх, що наш музей матиме такий успіх. Ми ще його не встигли відкрити, як до нас із Києва приїхали кореспонденти із всеукраїнської газети «Народна армія», сфотографували нас, ще музей був не створений. Можливо, тому, можливо, з інших причин, як тільки широко відкрилися двері нашого музею, зразу до нас масово почали відвідувачі, ми отримали відвідувачів. Найперше, це, звичайно, були школярі місцевих шкіл нашого району, різних районів і областей з України, із країн СНД, Росії, зокрема, з Москви, із Ленінграда, Владивостока, Мурманська, Архангельська, Ростова-на-Дону.
Так.
Так, поверталися ж і земляки. У літній період от був, то вони обов'язково відвідували наш музей Ковпака, і учні Юрія Михайловича Арцибляка, учні школи, гімназії вже у генеральських погонах стояли коло того першого розділу присвята горде ім'я Ковпаківець, яке присвячене школі і гімназії.
Так.
Ну і з інших держав, навіть з Америки, із Польщі, Чехії. Ну а от буквально вчора ж полтавські телевізійні новини передали про те, що у минулу суботу на святкування партизанської слави, День визволення Ковпака, до нас завітали і гості із далекої Німеччини із подарунком. Ми дуже коштовну роботу, художнє полотно отримали, яке також має свою історію, свою долю в різних часових вимірах.
Розглядається, і коли попала ця робота, коли відомою, я декілька штрихів, рукою написана невідомого українського молодого художника, хлопчині було 18 років. І коли звільнялася Котельва, німці відступили, був даний наказ про те, що треба все спалювати. Будинок, де проживав німецький солдат, уже загорівся, і він виніс з цього будинку це художнє полотно, проніс його через війну. Ця картина попала до відомого професійного колекціонера в Німеччину, і він вирішив повернути її на історичну батьківщину і вибачив прохання за тих людей, які розпочали війну.
Я вам дуже вдячна за цікаву, дуже цікаву розповідь. Я думаю, що зараз наші глядачі, які нас слухають, вони обов'язково завітають до Котельви, поспілкуються з вами, побувають у музеї, пройдуть шляхами Ковпака у вашому лісопарку і отримають величезне задоволення, таке, як зараз отримала я від нашої розмови з вами. На цьому ми прощаємося з вами, тому що час, на жаль, у нас в ефірі обмежений. Тож я вам дякую, кажу на все добре і приїжджайте до нас ще.